Всім доброго ранку. Так, я сьогодні на прохання нашої підписниці, яка живе дуже далеко, прийшла показати її, де жила її свекруха. Дорогою йшла, не знімала, тому що сильний вітер, нічого б не було чути. Вже зайшла трохи в чагарники, наче тут затишніше, і покажу. Так, Ларисочка, заходжу я в подвір'я, і тут нема нічого. Один ліс. Так, тут, мабуть, була хата. Я вже й забулася, бо я тут дуже давно була. Дуже-дуже давно. Так що тут тільки місце лишилося. Да, і сходи. Так що з хати нема нічого. Тут хату купили, розібрали. Такий сплошний ліс. Тут не знаю, чому хазяї не рубають дрова, не ріжуть тут. Той, хто купив. Ого, тут щось таке. Мабуть, якийсь хлів був. Я тут була ще як Сашко в армію йшов, я на випроважанні була. А потім ще була, як я робила на пошті, приносила твоїй свекрусі пенсію. Так, пробираємося далі. Ой. Так, з погріба тільки погребеться. І яма вимурована з каменя. На каменя ніхто ще не розібрав. Коротше, вся вулиця тут пуста. І там хата пуста, і попереду хата пуста. Старі люди повмирали, молоді виїхали. Так вимирають села. Так, далі. Ох і ліс.
А тут такий глибокий здоровенний яр. Колись бігли сюди, вода з поля летіла, коли були сніги, коли були дощі. І таке колись вимолило за багато років. Так, пробираємося далі. О Боже, як тут люди на цих горбах колись жили. Так, тут знайшла таку яму глибоченну. Чи тут, може, колись старий погріб який був, чи, може, яма яка на буряки була. В общем, згадуй. Зато город тут люди тримають і обробляють. Тут пустих городів нема. Город гарний, до річки великий. Великої скали нема на городі. Це вже хата під горб. Тепер показую від річки. Так що одні хащі, геть і знаку нема, що там колись жили люди. Так, далі все пусто. Хати стоять, але ніхто не живе, а городи люди тримають до кінця села. Ну, хати, правда, не дуже важні. Є такі, що в них жити не можна. Ну, а є такі, що ще трошки нормальні, ну, тримають люди. Ще не порозвалювали їхні батьківщини, тримають городи. Ох і вітер. А тут колись жила моя сестричка. Хату продали, люди тримають теж город. Хати пустують, розсуваються. Це який горб, як далеко хати. А ось о керничка, куди вони ходили колись по воду, як не було проведеної води в селі. Ну, а зараз води в керниці нема, тому що нема в річці води, нема і в керниці води. Керниці повисихали. Так що добре, що ще є в селі башня, є проведена вода. Так що з водою тут проблем нема. І оце.
Так, прийшла ближче до кернички і загляну. Нема, суха. Нема води. Але ж стоїть, ніхто ще желіза не вкрав. І так помаленьку я берегом добираюся додому. Зайшла подивитися, скільки тут води. Да, були колись заставки на мосту, ще як млин робив. То вода була. Це звідси, де зелений очерет, і аж, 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 аж. Аж до тих дерев, аж до городів. Це все було в воді. Так що тепер люди вимирають, тепер ще й вибивають їх, річки всихають, висихають. В общем, так і проходить життя. Так, іду далі. Зараз я покажу тобі, де ти жила, чи ти впізнаєш. Так, зараз вийду я на горбок до цього камінчика. Постараюся ближче зняти, чи ти впізнаєш, де ти жила. Так, зараз я приближу трошки. А, як далеко через річку. Нема і знаку, де була твоя хата. Бачиш, рівнесенький город. Все розібрали, розорали, викорчували. Така красота. Вітер здуває з ніг. Так, попробувала я ще ближче зняти. Трошки лучше видно. Поки я зранку ходила, робила прогулянку по селі, Ігор вже мені нарізав дров. Уже знов таку купу нарізав, мені треба їх скласти, бо йому вже нема куди різати. Ще лишилося оце трошки дорізати. Товсті вже оці перерубав.
Це вже склав трохи цих товстих. В общем, мені треба складати далі дрова. Складала, складала я дрова і ще не доскладала. Вже вечоріє. Бачу, Анжела вже поїхала поратись. Діти теж пішли поратися, а я, мабуть, буду кидати і вже доскладаю завтра. Тому що треба робити відео, а воно не так швидко робиться. Виключать світло, і це буде вже дуже пізно. А є такі підписники, які чекають, поки вийде відео, слухають моє на добраніч і лягають спати. Так що на цьому буду закінчувати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.